Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну, сьогодні вже 16 лютого. А ситуація з рейсмусом так і поки не проясняється, коли той ремонт завершиться. Ну от я вирішив виготовити додаткову приспособу для цього станка. Рейсмус. Ну, от я зараз коротко покажу, як це буде робитися. Може, комусь стане в нагоді також. Бо тому що без рейсмуса ніяк. Тут в мене трохи замовлення затрималися. Да, і початок сезону. Потрібно людям видати вулики, ну і собі зробити дещо. А тут поки не виходить з тим рейсмусом. От так і в такому виді й стоїть. 16 лютого. Це вже майже 2 місяці двигун в ремонті. Ну от, що для цього потрібно? От я взяв, метнувся в магазин, взяв ось таких два відрізка у кутника 20 мм. Ну, зараз ми розріжемо на деталі. Я їх зваркою зварю і покажу, що в нас виходить. Ну, ось перший етап нам зроблено. Це така рамка вийшла з тих відрізків. Треба ще зараз зачистити буде. Але це вже в ході роботи. От вийшла рамка. От зараз міряємо звідси до сих пір. Розмір 62,5. 62,6 там. Це роль не грає. Ось такою довжиною. Оця рамка дозволить робити заготовки навіть на восьмирамочники даданівські. Там заготовка боковина довша, і нам дозволить такі виготовляти. Зараз нам після цього треба ось такі болти приварити ось в такому порядку. Ну, зараз це приваримо, а потім подивимось далі. Ну, болти приварив. Ну так, це зачищуватися буду. Прошу професійних зварщиків не дивуватися. У мене ще не 80 рівень. Так, приварю. Якщо ніхто не буде трогати, може не відпаде.
Ну, це такий жарт. Ну, правда, скільки вмію, скільки приварю. Так, зараз у нас до цієї штуки стоїть задача от прикріпити ось такий кавалок уголка. І цей уголок будемо кріпити на ось такі завіси. Ну, хто вже зрозумів, то зрозумів, що це буде. А хто ще не знає, ну, далі по ходу пояснимо. До речі, по розмірах. Це розміри довільні, тобто розміри під кожен станок будуть індивідуальні. Нема у всіх одної моделі станка, кожного станки різні. Так що буде і ширина різна, ну, довжина то вже по бажанню, там вже яка заготовка буде, ну, ширина буде різна, залежно від того, як наскільки ви упорні планки, на які найбільшій ширині зможете розмістити. У мене, от, наприклад, на такій ширині я зможу нормально, без серйозних там переробок станка, щоб не починати собі лишньої роботи. Я зможу, наприклад, таку ширину собі закріпити спокійно планки, по яких буде ковзати. От під такий розмір я роблю цю раму. Кого ширше, буде відповідно ширше. Кого вужче, відповідно вужче. Так що тут ширина довільна, це вже по розміру станка. Це вже індивідуально буде. Довжина по розмірах заготовки. Бажано з запасом. Ну ось прихватив завіси. Ну, правда, це завіси оцинковка, дуже тоненька, зварка не бере. Ну, тако ця запчасть буде, деталь буде ходити. Але додатково у ці дірки я прикріплю ось такими буравчиками, щоб ці завіси добре трималися. Ну, з часом я їх заміню, ці завіси на металічні товсті. Ну, тимчасово, на деякий час, просто в той момент, в магазині, коли я був, таких завісів потрібних не було. Але думаю, з часом будуть. Ну ось, переробили частину цю, там рухома. Тільки лишилося до неї прикріпити до цієї рухомої частини ручку. Ось таку вже, яку знайшов, така й буде. Ззаді ручка і зверху дошка. Ну і в підсумку має вийти ось такий, це ось така штука. Так само тут ручка, от рухома частина. Тепер об'ясню. От ручка, що й до чого.
Коли ми, от, у нас зараз розраховано такий розмір дошки, наприклад, тут є саморізи, які кріпляться, дошка кладеться, впирається в саморізи, вони входять всередину, тому дошки з дірочками. Ну, ці дірочки роль не грають там абсолютно в вулику. Тут до цієї дошки можемо кріпити підставку, підкладку і тим самим регулювати дошку, якої нам товщини, що не потрібно на виході, щоб була. А оця частина от рухома, от кладемо дошку і тако закриваємо, і ці захвати дошку зафіксовують. Коли ми толкаємо, ми вперед, от це є вперед, ми толкаємо вперед, і ці захвати нам ні в якому випадку не відпустяться. Ну а на станку закріпляти, це є відео попереднє там на каналі. Хто бажає, може знайти і подивитися, як на самому станку працює. Ну, на цьому всім відео закінчимо. Так коротенько. Будемо виходити з положення, як є. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!